Вірш на сьогодні Євангелія Матея, 26 глава, 27-28 вірш. Пийте з неї всі, це бо єсть кров моя нового завіту, що за многих проливається на оставлення гріхів. Читаємо значення. Сей факт, що Ісус запросив або приказав своїм ученикам пити з неї, є безперечним доказом, що всі, хто є в тій угоді, і ніхто інший, мусить пити Його кров. Це правда, що Його кров життя є дана <clears throat> за оставлення гріхів, але ніхто не є запрошений в ту угоду і взятий із світа в ім'я Єгови, поки він перше не повірить і прийме Господа Ісуса Христа і Його дорогоцінну кров як средство спасення. Вірні ученики перед тим прийняли Ісуса як Месію. І коли ціна викупу була представлена в небі як офіра за гріх, всі вірні апостоли сталися духовними синами Божими. Ісус не запросив всіх ізраїльтянів брати участь у спомині Його <clears throat> символів, але запросив лише вірних людей, що доказали їх вірність до Нього. Коментар взятий з Вартової башти номер 4, 1938 рік. І так, текст значення його свідкує нам, хто був запрошений Ісусом Христом брати чашу або символи спомену смерті Його. Показує тільки ті, котрі доказали вірність. Зауважаємо, до чого? Вірність, якщо сказати до нього, то це мало. Вірність до всіх пророцтв, котрі про нього говорили, оце точно. І так, якщо слуги Божі бачили ті пророцтва, котрі говорили про Ісуса Христа, і бачили Його прихід, котрий на підставі пророцтва виконував працю згідно часу, яка призначена була на той час для Ісуса і апостолів, так же само і всі ті, котрі надальше бажають бути синами Божими, духовними синами Божими, показує, мають діяти по цьому правилу, показати віру, довірність до роботи Ісуса Христа в біжучому часі. І коли <clears throat> така вірність є підтверджена в праці, <clears throat> іменно фізичним фактом, що дійсно стали живою частиною тих пророцтв, над котрими працює Ісус Христос, то за таких Він зробив викуп. Ми бачимо, що небагато знайшлося по стороні Ісуса Христа вірних апостолів. Званих було багато, а вибраних було мало. Так само і на даний час. Ми чуємо про те, що є багато-багато таких, котрі чули поклик, але чи підтвердили ділами віру у Ісуса Христа і ті пророцтва, над котрими працює Ісус Христос, і стали живою частиною, співпрацівниками з Ісусом Христом, таких ми бачимо, що знайшлося як тоді небагато, так і тепер небагато. Отже, коли ціна викупна, уплочена була Ісусом Христом і представлена в небі як офіра за гріх, то ці вірні апостоли стали тоді аж і духовними синами. Отже, так само і залишається це правило і надальше, що ті, котрі повірять у ті пророцтва, над котрими працює Бог Єгова Ісус Христос, і в викупну жертву, що купила право бути на підставі тих пророцтв працівником, то такі будуть покликані Господом бути разом із Ним, як духові сини. Отже, без пророцтв, без виконання пророцтв ніхто не може стати Сином Божим або слугою Божим, якщо не показав повну віру до тих накреслених пророцтв, котрі Ісус Христос запускає в рух до виконання, а зараз завершує всі пророцтва у фізичному факті. Якщо цього слуги, котрі кажуть, що вони Божі, не бачать, то Єгова не кличе їх, і Єгова не цих запросив пити вино, а тих вино радості Про викупну ціну крові Ісуса Христа запросив, хто показав віру і вірність до накреслених пророцтв згідно біжучого часу. Це текст значення.